Один учений знайшов людину, засуджену до страти на електричному стільці, і запропонував йому альтернативу – участь у психологічному експерименті. Учений пообіцяв безболісну, спокійну смерть, лише невеликий поріз на зап'ясті, через який кров нібито повільно витікатиме. Засуджений, прагнучи уникнути страти, погодився. Його поклали на ноші, прив'язали, зробили легкий надріз і поставили під руку металеву чашу. Під ліжком учений встановив пляшку з рідиною, яка крапля за краплею стікала через клапан. Засуджений чув звук кожної краплі і був переконаний, що це витікає його власна кров. Учений поступово зменшував швидкість крапель, створюючи ілюзію ослаблення потоку крові. З часом в'язень зблід, його дихання стало уривчастим, серце билося дедалі швидше. А коли краплі повністю припинилися, він помер від серцевого нападу, хоча насправді не втратив ані краплі крові. Цей експеримент довів жахливу істину. Людський розум вірить у те, що сприймає як реальність. Те, що ми приймаємо за істину, добре чи зле, формує нас повністю. І розумово, і фізично. Розум не знає меж, коли обманює сам себе. Не розуміючи чогось, він вигадує власну правду, часто приймаючи природне за надприродне. У житті ми теж стикаємося з перешкодами, які здаються непереборними. Якщо нам скажуть, що надії немає, і ми в це повіримо, так і буде. Але якщо людина мислить перемогою, вона вже на крок ближча до неї. Адже той, хто думає про поразку, уже програв, а той, хто думає про перемогу, вже зробив перший крок до неї. Відео повинне бути мінімум на 7 хвилин.